В Попельнастівській громаді нагородили учнів, які показали високий рівень знань, захищали честь громади та стали переможцями обласних етапів всеукраїнських предметних олімпіад, інтелектуальних, творчих та спортивних конкурсів і змагань. На захід «Гордість Попельнастівської громади» запросили учнів, колективи, вчителів та батьків.
двадцять одна дитина буде нагороджена премією «Гордість громади». І також виділена премія в цьому році у розмірі сорок тисяч в грошовому еквіваленті. Діти вже отримали премію на свої картки «Юніор». І премія градується від десяти тисяч до тисячі гривень. Е, найбільшу премію в цьому році виборола учениця Улянівського ліцею Доломанова Івана. Вона є випускницею, це учениця одинадцятого класу. Вона є призеркою п'яти обласних і всеукраїнських олімпіад і конкурсів та золота медалістка. Плюс у громаді п'ятдесят дев'ять випускників одинадцятого класу в цьому році, із них три золотих медалісти і один срібний. Так що маємо такі здобутки. Плюс будуть нагороджені також команди, які мають перемоги у спортивних змаганнях, учні, які брали участь у роботі Малої академії наук, у захисті інсайтів. От сьогодні у нас таке свято. Свято це у нас відбувається вже третій рік поспіль. У нас є програма в громаді «Обдаровані діти», і відповідно до цієї програми виділяються кошти для вшанування і заохочення обдарованої молоді громади.
Золоті медалісти Попельнастівської громади – це Івана Доломанова, учениця Улянівського ліцею, Софія Жидулова, Попельнастівський ліцей та Тарас Голубок з Червонокам'янського ліцею. Срібний призер Андрій Овдійчук з Попельнастого. Найбільшу премію отримала найактивніша учасниця обласних та всеукраїнських конкурсів Івана Доломанова. В неї п'ять дипломів.
Найбільші перемоги це там були, от, наприклад, там астрономія, історія, це українська мова, ці всі. І ну, от, всупереч тому, що були тривоги, що ну, писали в бомбосховищі, ну, це було, ну, все одно вдалося написати добре. Взагалі кажуть, що не місце важлива людина, але я вважаю, що це саме ну, вчителі, які мене навчали, з якими я була, вони все одно ну, якби давали підтримку, коли потрібно. Коли потрібно, вони пояснювали. І ну, от, важливо просто те, хто поряд. І потрібно не боятись просити допомогу, і можна стати найкращим будь-де.
Грамоти, відзнаки та премію у розмірі тисячу гривень і свою порцію аплодисментів за успіхи у навчанні отримали ще сімнадцять учнів громади. Також окремих учнів і творчі спортивні колективи отримали подяки та цінні подарунки. До речі, два колективи – баскетболісти Куколівського ліцею та черлідинги Попельнастівського ліцею – стали призерами обласного етапу «Пліч-опліч».
Відзначили також вчителів громади за сумлінну працю і професіоналізм.
Сьогодні в нашій громаді підведення підсумків навчального дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Гордість громади, кращі наші діти сьогодні отримують нагороди, подарунки. Це традиційно вже ми в нашій громаді після закінчення кожного навчального року проводимо такі заходи. Адже дітей повинно бути дитинство, у дітей повинно бути бажання вчитися, а ми, дорослі, повинні забезпечувати і підтримувати їх у всьому.
Попереду у випускників ен ем те та вступ до вищих навчальних закладів і студентські роки. Проте всіх їх згодом чекають додому.
Шановні діти, навчайтеся, не бійтеся, здобувайте знання, повертайтеся в нашу рідну Попельнастівську громаду. Ми вас тут чекаємо, ми вас тут підтримаємо.